Але наша спільна мета – це не тільки притягнути до справедливої відповідальності всіх винних у злочинах цієї війни, але й спільними зусиллями відбудувати таку систему світового правопорядку, яка буде заснована на принципах справедливості і дієвих інструментах міжнародного правосуддя. Тому ми з вами саме тут, на вільній українській землі. Всі ми об'єднані спільною метою, об'єднані заради перемоги і об'єднані заради справедливості.
Сьогоднішня наша зустріч тут, у Львові, має міцну історичну основу, міцне наукове і юридичне підґрунтя. Саме тут і саме зараз ми виводимо абсолютно на новий рівень процес, комплексний процес, у фіналі якого будуть вироки. Численні слова конвенцій та інших міжнародних договорів на захист людей, людяності мають стати конкретними юридичними рішеннями та діями. Право може ліквідувати навіть гіпотетичну можливість відчуття безкарності у тих, хто здатен розпочинати терористичні війни. Реальне верховенство права на глобальному рівні, а отже, дієве міжнародне правосуддя убезпечить світ від таких війн та їх страшних наслідків.